Хоста – це неймовірно красива багаторічна трав'яниста декоративна рослина з великими листками, які вражають різноманітністю форм і забарвлень. У центрі розеток підносяться ажурні гроновидні суцвіття, що складаються з дрібних воронкоподібних квіток різної форми і забарвлення. Без хости не обходиться жодна святкова багатоярусна клумба, тому що саме вона створює приголомшливий фон для інших квітучих багаторічників або чагарників, прикрашаючи нижній ярус квітника. Величезна перевага хости – її тіньовитривалість. Це дозволяє використовувати її в декоративних композиціях, квітниках і клумбах навіть в самих тінистих куточках саду. Хоста – одна з найбільш невибагливих декоративних культур. На одному місці вона може рости більше 40 років. У цьому відео я розповім вам про саму рослину, особливості різних видів хости, про те, як її правильно посадити і як за нею доглядати. А ще поділюся ідеями, як краще використовувати хосту в ландшафтному дизайні. Хоста – королева багатоярусної клумби, секрети вирощування та догляду. Опис рослини. Хоста – це багаторічна трав'яниста рослина з сімейства спаржеві. У природі налічується більше 40 видів і більше 10 тисяч сортів хости. Її батьківщина – країни Південно-Східної Азії. В Японії хосту вважають священною рослиною. Хоста відрізняється високою морозостійкістю і вимагає мінімального догляду, при цьому залишаючись дуже декоративною. Саме тому ландшафтні дизайнери всього світу так люблять цю рослину. Всі види хости мають однакову будову. У неї вкорочене або коротковитвістое кореневище і щільна мочковатая коренева система. Численні великі листя списоподібні, яйцеподібні або широколанцетні, ростуть на черешках і зібрані в прикореневу розетку. Головна краса хости – це її гладкі, гофровані або пухарчасті листя, які можуть досягати в довжину від 10 до 80 см. У різних сортів вони відрізняються такою широкою палітрою відтінків, що навіть складно визначити їх кількість. З центру розетки виростають високі квітконоси до 120 см зі слабо облиственими гроновидними сувіттями самих різних забарвлень. Оцвітина у квіток складається з 6 пелюсток довжиною від 3 до 10 см у декоративно квітучих сортів. Найпопулярніші у дизайнерів і квітникарів ряболисті сорти хости з мозаїчною забарвленням листя, на яких розташовані золотисто-кремові або блідосалатові плями неправильної форми. Зустрічаються і багатобарвні забарвлення, де можна нарахувати 5 або 6 різних відтінків.
Дуже красиво виглядають листя зі світлою облямівкою. Всі сорти хост можна розділити на карликовий, середньорослі, високорослі, а також хости з незвичайним забарвленням листя. Ряболисті сорти хости потребують більше сонця. Їх слід садити тільки на відкритих сонячних ділянках. А ось хости з зеленими або сіроблакитними листям можуть рости в тіні. Хостам з жовтим листям і ароматними квітками теж потрібно більше сонця, ніж сортам з зеленими, блакитними і білими листям. Якщо посадити золотисті хости в тіні, вони придбають блідий зеленуватий відтінок. Синьо-сірі хости вимагають максимального захисту від сонця. Синій відтінок листя зазвичай створюється за рахунок воскового нальоту. Спекотне сонце може розплавити це покриття, і тоді листя стануть зеленими. Білі листя хости містять мінімум хлорофілу. На сонці вони можуть позеленіти, так як хлорофілу в них стане більше. Якщо ви не впевнені, куди посадити хосту, в тінь або на сонці, зверніть увагу на щільність листя саджанця. Якщо вони щільні і жорсткі, сміливо висаджуйте їх на сонячному місці. Якщо ж листя тонкі і ніжні, їх місце в тіні. Великі переваги хости – довговічність, легкість у догляді, стійкість до несприятливих умов і морозостійкість. Посадка хости. Хости – багаторічні рослини, які при гарному догляді можуть рости на одному місці більше 40 років. Тому місце для посадки потрібно вибирати дуже ретельно. Хоста тіньовитривала рослина і вважає за краще різну ступінь затінення від легкої півтіні до повністю тінистих місць. У тіні і півтіні листя у хости стають могутніше і крупніше. Але пам'ятайте, абсолютна тінь хості не підходить. Їй потрібно хоча б 4 години світла на добу. Хосту не можна вирощувати в низинах, вона не виносить підтоплення і близького залягання ґрунтових вод. Тому клумби для її посадки робіть висотою не менше 50 см. Хоста не переносить застою дощової або талої води, тому садіть її на клумби висотою 30-40 см. Хоста любить родючий, багатий органікою, вологий, пухкий і добре проникний ґрунт з нейтральною або слабокислою реакцією, pH 6,5-7. Вона погано росте на піщаній, важкої і кислої глинистому ґрунті. Кислу землю потрібно нейтралізувати за допомогою доломітового борошна, внесіть 2 кг на 6 квадратних метрів під перекопування. При підготовці клумби для хости рекомендуємо внести під перекопування на 1 квадратний метр 2 відра перепрілого гною.
2 відра листової землі. Відро дрібного річкового піску. Третина відра деревної золи. 2 столові ложки подвійного суперфосфату. 1,5 столові ложки сірчано-кислого калію. Землю ретельно перекопайте, розпушіть, видаліть всі грудки і вирівняйте поверхню граблями. Хосту можна садити і навесні, і восени. Терміни залежать від клімату вашого регіону. У середній смузі, на південному Уралі і в північно-західному регіоні кращі терміни посадки. Навесні з 5 по 10 травня. Восени з 20 серпня по 10 вересня. При більш пізньої осінньої посадки хоста може не встигнути вкоренитися. При посадці на клумби пам'ятайте, що кущі хости швидко розростаються. Тому відстань між рослинами повинна бути не менше 60-70 см. Викопайте лунки глибиною на 5-7 см більше, ніж обсяг земляного кома саджанця. Заглибити саджанець на 3 см в землю – це прискорить утворення нових коренів. Засипте землею, добре полийте і замульчуйте тирсою шаром 5-6 см. Ніколи не садіть нові рослини там, де раніше росла хоста. Інакше рослина загине. Запам'ятайте, хоста після хости ніколи не буде рости. 100%, що вона загине. Догляд за хостою. Хоста – дуже вологолюбна рослина. У природі вона найчастіше росте по берегах річок і водойм. Тому і в саду її потрібно часто і рясно поливати. Восени, після посадки, якщо погода суха, поливайте хосту 2-3 рази на тиждень, по 2 лійки на 1 квадратний метр. У спекотне літо поливайте щодня, щоб промочити весь кореневмісний шар. Ґрунт на клумбі з хостою завжди повинна бути вологою і пухкою. Тому після кожного поливу розпушуйте землю навколо рослин і мульчуйте поверхню клумби соломою або торф'яною крихтою шаром 8-10 см. Кращий час для поливу – ранок до 9 годин або вечір після 18. Особливо вранці стежте, щоб краплі води не потрапляли на листя, інакше на них з'являться сонячні опіки, і рослина втратить декоративність. При недостатньому поливі листя хости втрачають пружність, і рослина починає хворіти. Перша ознака нестачі води – побуріння кінчиків листя. У хости є особливість, її сортове забарвлення проявляється тільки на третій рік життя, і тільки за умови хорошого харчування. Якщо добрив не вистачає, забарвлення може не проявитися навіть через 5-6 років. Першу підгодівлю проводити на другий рік після посадки. Ранньою весною, коли сніг розтане, підгодуйте хосту розчином сечовини, 2 столові ложки на 10 літрів води на 1 квадратний метр.
В середині червня удобрити клумбу органомінеральною сумішшю. 10 літрів розчину коров'яку, концентрація 1 до 10. 2 літрові банки деревної золи. 2 столові ложки фосфорного борошна. 2 столові ложки калімагнезії. Добре перемішайте і внесіть після рясного поливу чистою водою 2,5 літра на 1 квадратний метр. Третій раз підгодуйте хости в середині липня будь-яким готовим мінеральним добривом для літньої підгодівлі декоративних культур. Останній раз внесіть осіннє добриво, наприклад, кеміра осіння, на початку жовтня, дозування дивіться на упаковці. Щоб кущі хости завжди виглядали акуратно, відразу обрізайте відцвілі стрілки біля самої основи. Це стимулює зростання нових листя. Також видаляйте всі пошкоджені і хворі листя. Основні вороги хости – слимаки і равлики. Вони залишають на листках величезні діри, псуючи декоративність рослини. Для боротьби з ними використовуйте тютюновий пил і вапно, розсипаючи їх прямо під рослинами. З хвороб найбільш небезпечні плямистості, бурі або темно-сірі плями на листках, і сіра гниль, сірий наліт. Для профілактики грибних хвороб двічі на рік обробляйте квітники 1% бордоською сумішшю. В кінці жовтня зріжте всю надземну частину хости до рівня землі і засипте клумбу сухим листям шаром 50-60 см. Цього буде достатньо для зимівлі. Декоративне використання хости в багатоярусних клумбах. Квітникарі люблять використовувати хосту в самих різних композиціях, як в одиночних, так і в групових посадках. Хосту часто висаджують біля водойм. Особливо красиво там виглядають сорти з блакитними і синіми листям, гладкі або з облямівкою. Часто можна побачити багатоярусні клумби з бордюрами з хост. Крім того, на таких клумбах хости висаджують першим ярусом, а за ними слідують більш високі яруси з квітучими рослинами. Хости використовують для створення бордюрів, а також як горшкова рослина. На багатоярусних клумбах хосту садять разом з лилейниками, баданом, ірисами, півоніями, гладіолусами, жоржинами та іншими багатолітниками. У тінистих місцях поруч з хостою добре виглядають бруннера, молочай, стахіс, ряст, астильба, декоративний лук, дзвіночки та інші трав'янисті багаторічники. Дуже красиво хоста поєднується з хвойними рослинами і папоротями. Можна створити багатоярусну клумбу з різних сортів хости різної висоти і забарвлення. Це буде виглядати просто приголомшливо. Хости також можна використовувати в контейнерних садах.
Кращі сорти хости. Я розповів вам про прекрасну декоративну рослину хоста, її посадку, догляд та використання в дизайні саду. На закінчення представлю вам кращі сорти хости з нашої колекції. Invincible, Blue Vision, Fragrant Blue, So Sweet, Moon Split, Colored Hulk. Детальніше про них ви можете дізнатися в наших каталогах. Сподіваюся, цей матеріал був корисний для вас. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях.